Грубість та лайка – це погано для керівника. Це погіршує комунікацію з людьми, бо це їх розгублює. А свідомо розгублювати свою команду буде тільки дуже поганий керівник, бо розгублений працівник працює набагато гірше. Ти їм платиш зарплату, витрачаєш час, щоб зробити більш ефективними у своїй компанії. І в той же час матюкаєш та лаєш, ти ж руйнуєш усе, що сам побудував. Це непродуктивно. Цим ви надаєте своїм підлеглим причину не виконувати роботу, працювати гірше. Вони розуміють так: він мені нагрубив, а я йому у відповідь, коли попросить щось, виконаю погано. Так виникають бойкоти. Нормальні здорові відносини керівника та підлеглого – це не накази одного і інший це без питань все виконує. Ні, це відносини людини, яка відповідає за велику область у компанії і яка повинна враховувати більше різних факторів. І людини, яка відповідає більш компетентно за якусь меншу область у компанії, і вони співпрацюють. У цивілізованих країнах хамство та лайка у бік співробітника обійдуться дуже дорого компанії, це величезні штрафи за судовими позовами. Для компанії це як мінімум адміністративне правопорушення. Суть у тому, що керівники продовжують це робити доти, поки ніхто не чинить їм опір. Тоді, коли ніхто не говорить їм «ні, ми не збираємося це слухати, для нас це неприйнятно». Якщо підлеглі це роблять, керівник дуже швидко зрозуміє, що це не допомагає йому та їм у роботі. Пиши мені у Директ 27 та отримай 27 інструментів покращення роботи команди у продажах.